Улюблені браті і сестри, ми сьогодні з вами вшановуємо Волинську ікону Божої Матері, покровительницю нашого Волинського краю, нашу заступницю і нашу ходатайницю. Безліч ікон є на цьому світі, безліч знамень, які проявляла Пресвята Богородиця, утверджуючи людей у вірі. Безліч ікон, перед якими, молячись, люди отримували зцілення, отримували благословення, отримували все просиме ними. І коли якийсь край не має такої своєї ікони, він немов би обмежений. Але ми сьогодні радіємо, тому що ми маємо свою Волинську ікону Божої Матері, до якої приходимо, тільки переступаючи церковний поріг. Так складалася історія, що церкву, на жаль, використовували в політичних інтересах. І тому в нашому духовному вихованні заклали знання про ікони, які є далеко за межами Волині. Але ми нічого не знали про ті ікони, які є на Волині. Ми добре знали дату, коли Казанської, Іверської, Тихвінської, Володимирської і багато інших ікон. І в себе відзначали свято, присвято, там праздник, там праздник. І повставало питання, і я вам задавав. Ви, волиняни, коли шануєте свій образ, образ своєї Богородиці, і виявилося, не знаю. Напевно, і сьогодні хтось з здивуванням для себе відкриває, що сьогодні день пам'яті Волинської ікони Божої Матері, 13 липня за новим стилем.
Але ми відроджуємо нашу духовну релігійну справедливість, тому що вивчаємо і шануємо, і повинні шанувати спочатку своє, навчитися любити своє. Я завжди говорю про те, що перед тим, як почати любити ближнього, навчися любити себе. Бо якщо ти не вмієш любити себе, ти не зможеш любити ближнього. Бо в тебе немає сутності самої любові. Ти ж не любиш себе, ти не знаєш, що таке любити. І якщо ти кажеш, що ти любиш ближнього, то ти обманщик, бо в тебе нема сутності любові. Це пусті слова. І ті, хто говорять, пустослови, про яких Господь наш Ісус Христос сказав: наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Говоримо про любов, а любити не вміємо, не можемо, не хочемо, не пробуємо. Як же ж ти можеш любити ближнього, якщо ти себе не любиш? Як ти можеш любити образ невідомий тобі, невідомого тобі краю, коли ти не знаєш, який образ в тебе є, шанований тобою? Неправду ти кажеш, що ти, умовно називаючи, що ти любиш образ Казанської Божої Матері, коли ти не вмієш любити образ Волинської. Неприродньо це і неправильно. Всі образи треба любити. Немає більших чи менших, але є свої рідні, а є, які загалом прийняті церквою. Тому ми сьогодні будемо акцентовувати свій розум, своє внутрішнє духовне начало, акцентовувати на тих святинях, які дарує нам Бог. Зокрема, образ Волинської ікони Божої Матері. Тому ми собі сьогодні ставимо за мету і за завдання пізнати свій край. А це треба поставити питання, а ще які образи є у нас на Волині, які ми шануємо, які ми можемо назвати образи ікон Божої Матері, які шановані і є на Волині, в тому числі і чудотворні, в тому числі і оригінал, не копії, а оригінали.
Назвіть. Холмської ікони Божої Матері. Правильно. Ще Тростянецької. От будемо в серпні місяці звершувати Тростянець поряд. Оригінали. Це ті ікони, перед якими люди отримували зцілення, оздоровлення. І все, що Господь хотів проявити свою милість через оці ікони, Він давав можливість нам. От тут близько. 500 метрів, 30 кілометрів, це тут поряд. Почаївська добре, але в нас є свої волинські. І немає більше. Яка важливіша? Почаївська чи Волинська? Одинакові вони. Но нам ближча Волинська. Правильно сказано, нам ближча, наша вона. Вона наша, близька. Але всі, тому що це образ кого? Божої Матері. І яка різниця, де він явився, перед якими людьми? Но нам близький наш. Отут, поряд. Ми знаємо про святих, які за тисячі кілометрів від нас. Умовно називаючи, молимось про хворобу. І всі зразу до Пантелеймона. У нас немає ходатаїв українських? Є. Які? Які? Агапій Печерський, лікар Печерський. Такий же ж святий, такий же ж угодник Божий перед Богом рівний. І до нього звертаються. І безліч зцілень, які являються, і там є мощі його. Ми його можемо до нього торкнутися вживую. А ми цього не знаємо. І багато-багато іншого. Шевченко ще говорив: чужого навчайтесь. Як далі? Шевченка знаєте? Так слухайте те, що вам Шевченко каже. Тільки в релігійному значенні. Ми знаємо про всіх. Дуже мало знаємо про себе. Я хочу, щоб ви були мудрими, а не розумними. Тому що розумний дуже багато знає про сусіда, а мудрий дуже багато знає про себе. Так треба мудрими бути. Мудрість мати, знати про себе, про своє. І український клич колись був в часи економічної скрути. Свій до свого по своє. Ось це свій до свого по своє, свій до своєї ікони, до свого храму, до своєї святині, свою бережу, своє підтримую.
Тому що нам так закарбували в нашому розумі, що ми їдемо в Почаїв і вважаємо, що сповідатися в Почаївського монаха – велике благо. А в Жидичинського менше чи що? Того, що ряса коротша, чи благодаті менше? Одинаково. І там, і там. Одинаково, але виховали так. Треба обов'язково причаститися там. І обманюємо же ж, яку церкву ходиш. І починаєш викручуватися. Бо в мозгах зафіксовано, треба там поісповідуватися, причаститися, записки лишити. Наобманював і вроді галочку поставив. Був в паломничестві, всюди причащався, все цілував. Навіщо цей обман? Не треба цього обману робити. Іди в свій храм, сповідайся і отримаєш полегшення на душі і відпущення гріхів. Поїдь в інший храм, який належить іншій конфесії, і помолись цій святині, яка вона є, бо вона безконфесійна. Почаївська лавра безконфесійна, вона всім належить, всім віруючим людям, незалежно від патріархату. Але молишся тут, і тут обманювати ж не треба, якого ти патріархату. Ідеш і каєшся в гріхах. І записки даєш, і знаєш точно, що тут їх прочитають. А там хто зна. А там хто знає, їх вони явно викидали перед вами. Ви ж мені це розказуєте. Не прийняли записки. Було таке? Було. Викидали, ображали, не допускали до сповіді. Було? Навіщо грішити? Не грішіть, не йдіть, не давайте їм ні записок, не сповідайтеся, йдіть в свій храм, тут сповідайтеся. Але їхати в Почаїв треба. Чому? А тому що там відпечатка стопи Божої Матері, тому що там образ ікони Почаївської Божої Матері, а тому що там преподобний Іов Почаївський, якого ми, Амфілохій Почаївський, якого ми їдемо і шануємо, і молимося перед ним, а тому що це наша святиня, або близька до нас святиня, чи в пещеру полізли, чи будь-що. Наше це ми йдемо задовольняти свої духовні потреби. І нам від цього стає приємно і добре. А все остальне зверху в інших місцях. І тоді не буде дискомфорту на вашій душі, а буде благо і гармонія.
Тому сьогодні вивчаємо, які ж в нас наші святині, коли їхній день пам'яті, вшанування, шануємо і святкуємо. Тому сьогодні свято. Свято Волинської ікони Божої Матері. Не тільки воскресний день. На слідуючий рік вже буде будний день. Але це буде для нас святковий. Святковий для душі, святковий для молитви. Тому що це наша ікона, тому що вона шанована нами, вона, Божа Матір, тут явилася для нас, укріпляючи наших прадідів у вірі і благословляючи всіх нас. І тому і сьогодні я вам усім бажаю, щоб цей образ копії Божої Матері, а фактично образ Божої Матері Волинської, прикладаючись перед яким, ви і тут отримували зцілення. Тому що чудотворний образ любий може стати. Образ чудотворний стає не по якості краски чи дерева, на якому він виготовлений, а по щирості молитви і віри, з якою люди підходять до ікони. Тому любий образ може стати чудотворним. І літографія на бумага може стати чудотворним образом. І це неодноразово являлося. І мироточити може. Та не тому, що це бумага особлива, а тому, що це віра ваша особлива. От вас, стоящий в храмі. От з вірою приходите, і Господь укріпляє вас у вірі, являючи вам ось ці чуда. Тому ми поклоняємось не матеріалу, а поклоняємось тому, хто там зображений, звертаючись молитовно до нього. В даний момент ми звертаємось до Божої Матері, щоб вона нас захистила під своїм покровом, щоб був мир в Україні, ніхто не гинув, хворий, щоб не вмирав, і щоб на душі відчувалося мир, приємність і щасливість. Хай Боже благословення і покров Божої Матері буде сьогодні, завтра і багато років над усіма вами. Святом всіх поздоровляю і закликаємо всіх вас Божим благословенням. Слава Ісусу Христу!